Графічна дизайнерка і просто приємна людина надіслала рекламний креатив, запитала, що в ньому можна покращити. Твій банер доволі мінімалістичний, ти молодчинка, що працюєш із розстановкою акцентів, і після усіх меседжів встановлюєш call to action, а саме кнопку, котра закликає до дії. У контексті реклами для Ж К бізнес-класу пропоную на задній фон накласти градієнт, вирізати зображення самого Ж К і невеличкі зміни по кольору зображення додати трохи насиченості до нього. В своєму макеті ти обрала одну гарнітуру і працювала із декількома накресленнями. Це дуже великий плюс, тому що у невеличкому макеті немає вінігрета із різних шрифтів, але ось тут би я радив обрати інший шрифт, наприклад, Inter. Він рівний, вишуканий, підходить буквально під всі проекти. Це, так би мовити, стандарт. Якщо ви не знаєте, який шрифт обрати для свого проекту, сміливо обирайте Inter і не прогадаєте. Формат тексту, де значок валюти долара, ми завжди пишемо перед сумою і розміщаємо від тисячі двохсот доларів за метр квадратний на плашці. Внизу по центру крупно додаю кнопку і отримаємо ось такий результат. Також у мене є ще варіант зробити градієнт під колір неба. Є варіант із вартістю зліва і яскравою червоною кнопкою по центру. І також варіант із більшим акцентом на вартості і на заклику до дії. Які ваші думки з цього? І якщо редизайн вам сподобався, напишіть, який із чотирьох дизайнів запропонованих найкращий.